Що ж, продовжуємо наш кубок Diamond Cup, Кубок Києва. І завершується у нас грою. Рибак у нас з м'ячем. Перед ним Костенко був. І від чудово зараз обійшов делікатний Рудого удар Остапця і Тітенко. Тітенко помиляється при передачі. І Козлов розганяє атаку команди «Зміна» по лівому флангу. Підбирає під себе чудово Козлов, пробиває і прямо голкіпер. Остапець пробиває. І це чудовий гол Остапця. Гарне виконання зі штрафного в кут воріт. Удар Єршова і вище воріт. І м'яч влучає в ворота. Чудово проходить пас на Селюка. Селюк відразу віддав на Назарова. Пропускає Лотоцький під удар. Чудовий удар з дальньої відстані Яловенка. І м'яч у воротах. Чудово проходить пас на Селюка. Селюк відразу віддав на Назарова. Пропускає. На м'ячу там у нас все ж таки оказався Козлов. Чудове забігання зараз від Громського. Громський ріже кут, обігрує все ж таки Громський гравця. І чудовий гол від Сича в дальній кут. І рахунок матчів у нас. На м'ячу там у нас все ж таки оказався Козлов. Чудове забігання зараз від Громського. Громський ріже кут, обігрує все ж таки.
Навіс кутового, і Бондар, Тітенко, вибачаюсь, пробиває, і невдало пробиває Тітенко в нас. Кидання для гравців Crystal Talisman Київ, удар Селюка. І це чудовий гол, гол Селюка. За шиворіт закинув Селюк, і рахунок матчу три два зміниться на користь Crystal Talisman. Кидання для гравців Crystal Talisman. Crystal Talisman Київ. І Сич розігрує його з Єршовим. Єршов з далеко відстані наважиться на удар, але дуже далеко. І м'яч проходить навіс і проходить повз ворота м'яч. Лотоцький не встигає Лотоцький вийти віч-навіч з голкіпером на випередження. Віддати на Лотоцького. Лотоцький все ж таки підхоплюється м'яч. І в простій ситуації падає Лотоцький. Незрозуміло, що таке трапилося. Але Назаров отримує пас від Бондаря, зміщується під удар і не виходить удару від Назарова. Вище воріт. Пана Тітенко. Тітенко робить просильну передачу і вибиває Гребіневич. І все, в нас матч завершено. Перемога Crystal Talisman Київ два три.